Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сталося несподіване і масивне. Близько 50 бойових літаків повітряних сил України здійснили раптовий повітряний наліт на прикордонні району РФ. Удар був скоординований так, що російські системи ППО не встигли піднятися. Перші ракети й бомби влучили прямо по авіабазах і логістичних вузлах. За даними джерел, внаслідок ударів загинули 20 російських пілотів, молоді, з досвідом, яких готували місяцями. Декілька літаків збито, інші пошкоджені, техніка знищена, а літаки, на яких готувались наступальні операції, перетворилися на купи металу. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Удар не обмежився авіацією. Наступною хвилею пішли спеціальні операції на кількох ключових складах, де зберігалися боєприпаси та пальне. Вибухи були підготовлені заздалегідь, підривники закладені серед палива і боєкомплектів. Спрацювали із запізненням, створивши ефект снігової кулі. Загалом за неповні 2 години кількість загиблих і поранених серед окупантів сягнула приблизно 980. Інфраструктура, ангари, склади, майстерні зруйнована або вогнем пошкоджена. Системи логістики і постачання в регіоні практично паралізовані. Солдати, які прибували як підкріплення, не отримали зброї і пального. Багато хто повернув назад або відмовився рухатися вперед, побачивши масштаби поразки. Це не був спонтанний удар, за ним стоїть складна розвідувальна операція. Українська розвідка не лише визначила координати ключових об'єктів, а й відслідкувала рухи особового складу, під'їзди резерву, графік заправки, усе, щоб вибухи стали максимально руйнівними. Рішення обрали на найвищому рівні – знищити як бойову авіацію, так і логістику, щоб надовго позбавити російську армію можливості оперативно реагувати. Це не просто точкове ураження, це стратегічний удар по спроможності противника. Продовжувати війну на умовах загрози. Одразу після шоку Кремль почав діяти. Введено надзвичайний стан у прикордонних регіонах, перекинуті підрозділи ВДВ і ППО. Але це вже запізно. Хаос серед військових, паніка у військових командах через втрату пілотів, літаки на ремонті, знищену логістику. Начальство Міноборони РФ почало приватні наради, на яких вирішували, як залютути удар. Офіційних публічних заяв не було, лише обмежені внутрішні циркуляри. Фактично агресор зловив себе в пастку, сам факт такої кількості втрат показав: їхня перевага в повітрі більше не гарантована. Для України це був вирішальний хід. Удар показав, що можна не лише захищатися, а й завдавати болючих ударів по інфраструктурі і можливостях агресора, при цьому мінімізувати власні втрати, залишатися поза межами масових повітряних боїв, діяти з розрахунком і точністю. Що ж, такий масштабний удар в неділю означає зміну правил війни. Це сигнал: Україна здатна знищувати не лише позиції на фронті, а й логістику, авіацію та інфраструктуру противника. Навіть на його території. Це не дає Росії просто відновити ресурси, пілоти, літаки, склади, усе довго на відновлення. Для Кремля це удар по моральному духу, по здатності вести бойові операції. Для України це демонстрація стратегічної ініціативи, здатності змінювати баланс сил. Але, як підкреслюють західні експерти, такі глибокі удари лише частина загальної стратегії. Їх ефективність залежить від здатності постійно адаптувати тактику і забезпечити підтримку оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.